Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Три роки тому московицькі війська розпочали повномасштабне вторгнення на територію України. Так, тепер ставимо три крапки і, і почну здалека. В американському фільмі «Підняти перископ» там є такий сюжет. Е, в общем, п'яному шкіперу, п'яному кап-, капітану підводного човна на причинному місці зро-, зробили, зробили, е, татушку, наколку. Там було написано «Welcome to boat». Е, до-, добро пожаловать на, на корабль. За-, заходь, заходьте, е, за-, заходьте на лодку. Е, потім, е, по цій темі ще є такий анекдот. Після страшного бою попадає один, е, один матрос берегової охорони, попадає на операційний стіл. Ну, там його латають, осколки виймають і, і опять на, на причинному місці, е, ну, на, на, находять, <clears throat> ну, під час перев'язки знаходять три букви Оля. Ну, поставили катетер, все забинтували, все нормально, все хорошо, а це ж цікавість то роз'їдає. От проходить деякий час, і головний лікар підходить до цього ж, до, до матроса і каже: слухай, дружище, а от ми там тебе латали, все було добре, все хорошо, тільки одне непонятно. А це яку це ти так Олю любив, що там у тебе було написано Оля? Що, що це воно значить? Він каже: та ні, ні, ніяку Олю не любив, там у мене було написано «Привіт із Севастополя». Так, і тепер по, по цій же ж темі. Е, довелося вигадати умовного Миколу Конюха, який жив із своєю шкапою, не, не будемо уточняти, не будемо уточняти як. В общем, та шкапа помирає, і ветеринар робить наколку Миколі, не будемо уточняти на якому місці, але пише там жирними літерами слово «Київ». Е, ну, на підставі оцих всіх вигадок, е, получився отакий віршик. Зараз. Де він там у нас? В общем, віршик получився отаким.
Микола Конюх раптом став святим. І мрії міг він вже в життя втіляти, і вже в нагоді став би він всім тим, що дуже хотів за три дні Київ взяти. А винен цьому наш ветеринар. Коли у Миколи стара здохла шкапа, він словом Київ розбудив цей дар, коли татушку потайки нашкрябав. Микола Конюх п'яний був тоді, то і не вгледів все, що з ним се стало. Ветеринар то ж він не лиходій. Він рятував, щоб в п'янку не втаскало. Тож голова вже з п'янки не болить, і руки не тремтять із перепою, і лише Київ іноді свербить, а іноді і рветься вже до бою. Тож конюх наш вже хоче до Москви. Кому з вас Київ? Поділюсь охотно. Підходь, бери, лишень не подавись, так поділюсь, що буде аж спекотно. Отож Микола раптом став святим, і мрії міг він вже в життя втіляти, і вже в нагоді став би він всім тим, що дуже хотів за три дні Київ взяти. А хто там у нас так сильно дуже хотів? Сімоньян сильно так спішила за три дні Київ узяти, Соловйов. Ну, якщо цим доходягам не, не, не довелося добратися до Києва, то хай Микола добереться до них. І він їм хай дасть свій Київ. Якщо вони так його сильно хочуть, той Київ, хай беруть. Ну, то так. Такий віршик получився.